Інсайдери Білого дому розкривають деталі переговорів про мир в Україні. Експерти та політичні оглядачі, які безпосередньо працюють з американською адміністрацією, діляться ексклюзивною інформацією.
Well, Bret, I was surprised by the way Zelensky answered your question about whether or not Ukraine could win this war without the U S.
Я була здивована тим, як Зеленський відповів на запитання про те, чи може Україна виграти цю війну без США.
He was really blunt, and he said, no, we absolutely need American support for so many reasons, including just sort of the, the mental state of the soldiers on the front lines.
Він був дуже прямолінійним і сказав: «Ні, нам абсолютно потрібна американська підтримка, включаючи просто психологічний стан солдатів на передовій.
Look, you and I have both spoken to the president about this.
Президент Трамп дуже віддано налаштований бути тією людиною, яка принесе мир між Росією та Україною.
He is very committed to being the guy that brings peace between Russia and Ukraine.
Джерела в американській адміністрації підтверджують особисту залученість президента Трампа до процесу. Інсайдери розповідають про те, як змінювалася структура угоди під час численних раундів обговорень.
This twenty-eight point plan is now a twenty point plan.
План став двадцятипунктовим.
There's an acceptance that there's gonna be a demilitarized zone.
Є визнання, що буде демілітаризована зона, Україна отримує п'ятнадцятирічну гарантію безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО.
The question is exactly where, that's not a part of Ukraine. Uh, and what Ukraine gets out of that is what it's always wanted, was a security deal, the fifteen-year security guarantee of Article five like.
Це піде до Конгресу на затвердження, що означає, це триватиме після президентського терміну Трампа.
Експерти підкреслюють, це принципово інша ситуація порівняно з початком року. Джерела в адміністрації розповідають про складний процес узгодження позицій між Вашингтоном та Києвом, проте головні виклики, за словами інсайдерів, все ще попереду.
Українські військові є найкращими військовими в Європі. Я слухав президента Зеленського і погоджуюсь, що вони не можуть перемогти без нас. Ми повинні це знати, і ми повинні підтримувати їх. Я ніколи не чув, щоб президент Трамп публічно кидав виклик, лаяв або запитував президента Путіна: якщо ми підемо на шлях вирішення тут, чи можете ви пообіцяти публічно, що Росія не вторгнеться в Європу? Пам'ятайте, коли європейці чують про територіальні поступки, ми, можливо, в Америці інтерпретуємо це по-іншому. Вони не чують територіальні поступки лише щодо України. Вони думають про Європу як ціле.
Це занепокоєння розділяють багато експертів із безпекових питань. Колишній радник Трампа з України Курт Волкер, який також був послом США в НАТО, відверто говорить про головні проблеми переговорного процесу.
Well, there's really not much new here.
Тут насправді нічого нового.
Um, I guess I'm, I'm happy that the U S, Ukraine, and Europe are getting more closely aligned on what a reasonable peace in Ukraine could look like.
США, Україна та Європа стають більш узгодженими щодо миру. Однак немає ознак, що Путін готовий закінчити війну. Він постійно атакує Україну, має максималістські вимоги, всю територію, демілітаризацію України, відсутність гарантій безпеки, відсутність членства в НАТО.
However, there is no indication whatsoever that Russia, Vladimir Putin, is prepared to end the war.
Росія просто не зацікавлена в мирі.
Проте Волкер визнає певні досягнення американського президента. За його словами, Трамп змінив сам підхід до вирішення конфлікту, змусивши всі сторони зосередитися на конкретних кроках до миру.
He has gotten everyone focused on ending the war.
Він змусив усіх зосередитися на завершенні війни.
If you remember, a year ago, the U S position was as long as it takes.
Рік тому позиція була стільки, скільки потрібно, без кінця в полі зору. Трамп домігся узгодження щодо припинення вогню, економічних інтересів та двадцятипунктового плану.
So support Ukraine as long as it takes, without being clear what it is and no end in sight.
Він демонстрував, що Путін – це проблема.
So President Trump has got everyone focused on
Проте експерти, близькі до адміністрації, вважають, що Білий дім недостатньо використовує важелі тиску на Кремль. Волкер детально називає конкретні кроки, які, на його думку, варто зробити.
The one thing that President Trump has not done sufficiently is put pressure on Putin.
Президент Трамп недостатньо тисне на Путіна. Він запровадив санкції на нафту, але недостатньо.
He has put in place oil sanctions, which were not there before.
Нам потрібні вторинні санкції на експорт нафти та газу, щоб висушити потоки коштів до військового бюджету Кремля.
They should have been years ago, but now we have sanctions on Russian oil exports. We've done some things about the shadow fleet, but not enough.
Нам потрібно забезпечити стабільне постачання зброї Україні, не те, яке ставиться під сумнів.
We need to do secondary sanctions on oil and gas exports in order to really dry up the funds that are flowing into the Kremlin's military budget.
І нарешті ми повинні зняти обмеження на використання озброєння. Обмеження щодо заборони стріляти глибоко всередину Росії не мають сенсу, оскільки Росія обстрілює Україну безкарно.
Uh, we also need to provide a steady supply of weapons and ammunition to Ukraine, not one that is you know, questioned, not one that is on again, off again, or that Putin thinks he can influence.
Якщо ми зробимо всі ці речі, це почне посилати Путіну сигнал, що йому буде тільки гірше, і тому йому потрібно закінчити війну.
Of course, it can be paid for, as European allies are now doing.
Одне з найбільш дискусійних питань – членство України в НАТО. Волкер розкриває деталі того, як цю тему вирішили відкласти, щоб не блокувати весь переговорний процес.
One of the things I'm, I'm glad to see is that we are not talking about, and I think Secretary General Mark Rutte has done a very good job of explaining publicly and, and shaping the negotiation so that it's clear that only NATO makes decisions about NATO.
Ми більше не говоримо про членство в НАТО зараз. І я вважаю, що генеральний секретар Марк Рютте дуже добре пояснив публічно та сформував переговори таким чином, щоб було зрозуміло, що лише НАТО приймає рішення щодо НАТО. Ніхто інший не має права вето щодо цього. Тож, насправді, знадобиться поправка до договору НАТО, яка б говорила про те, що вони не можуть залучати нових членів, оскільки стаття десята говорить, що вони можуть.
No one else has a veto over that. So uh, it would actually require an amendment to the NATO treaty to say that they can't bring in new members, uh, because Article ten says that they can.
Тому я вважаю дуже добре, що це поки що відкладено. Ми говоримо про припинення війни, ми говоримо про гарантії безпеки, членство країн у НАТО в майбутньому – це те, що має вирішити НАТО.
So I, I think it's very good that this is just put aside for now.
Це не питання зараз.
We're talking about ending the war.
Ми розглянемо це пізніше. Я думаю, що Україна повинна стати членом НАТО.
We're talking about security guarantees.
Я думаю, що це найсильніша гарантія безпеки, яку можна зробити.
NATO membership uh, for countries in the future is something for NATO to decide.
І це єдине, що насправді успішно стримує Росію або Володимира Путіна протягом багатьох років.
It's not, it's not an issue now. We'll deal with it later.
Волкер також високо оцінює дипломатичну тактику українського президента. За його словами, Зеленський демонструє гнучкість у переговорах, не втрачаючи при цьому принципових позицій.
I think he's doing exactly the right thing, which is keep working with President Trump and the United States, keep hammering out details as to what a reasonable outcome would be.
Він робить правильні речі, продовжує працювати з Трампом, опрацьовує деталі розумного результату, показує готовність вести переговори та укласти мирну угоду.
Instead of ceding Ukrainian territory, which no one should be doing, uh, Russia should be getting out of Ukrainian territory.
Замість поступок територією він запропонував: ми можемо вивести наші війська, якщо туди зайдуть міжнародні сили безпеки, і матимемо вільну економічну зону, якщо Росія також виведе свої сили.
Uh, instead, what he has proposed is, look, we can pull our troops out as long as some international security force goes in, and we can have a free economic zone, and as long as Russia pulls its forces out.
Це розумна пропозиція, яка показує креативність і готовність закінчити війну на умовах, які зберігають українську територію.
Британський журналіст Ендрю Ніл, який має власні джерела у Вашингтоні, значно більш критичний у своїх оцінках. Він не приховує свого скептицизму щодо справжніх мотивів американського президента в цих переговорах.
Трамп прийняв би мирну угоду на російських умовах. Йому справді все одно. Він відчайдушно хоче повернутися в Росію і займатися економічною діяльністю з енергетикою, нерухомістю. Тому важливо, щоб Зеленський не був тим, кого Трамп зможе звинуватити, коли переговори проваляться.
За словами Ніла, головна проблема полягає в самій структурі російських вимог. Він детально аналізує територіальні аспекти, про які не прийнято говорити публічно, але які критично важливі для розуміння перспектив переговорів.
The stumbling block to peace is the man in the Kremlin.
Перешкода для миру – людина в Кремлі.
That's Trump's apparently best friend.
Путін вимагає ту частину Донбасу з укріпленими містами, яку не зміг взяти роками.
He's spent almost two hours talking on the phone with what they talked about over that time, I don't know.
Далі на захід від цих укріплень місцевість рівнинна, є дорога до Києва.
There is a really crucial issue, and that part of the Russian demand is that they get that part of the, uh, of the Donetsk that they've been trying to get for years and failed, despite.
А Путін вимагає, щоб Україні не дозволяли мати належну армію. Жоден український президент не міг би погодитися на це.
Проте не всі інсайдери настільки песимістичні. Європейські експерти підкреслюють роль дипломатії Старого світу в цих переговорах. За їхніми словами, європейський внесок значно більший, ніж може здатися з публічних заяв.
The visit of President Zelensky, uh, the negotiation he has just had with President Trump are largely the result of very intensive back and forth between Kiev and key European partners who have shaped this, this twenty-point peace plan uh, over the past few weeks.
Візит Зеленського та переговори з Трампом – результат інтенсивної взаємодії між Києвом та ключовими європейськими партнерами, які сформували цей двадцятипунктовий план миру, щоб відобразити критичні пункти для України та Європи. Європа збирається володіти цим разом з Україною.
А от українські інсайдери розкривають зовсім іншу сторону переговорного процесу. Колишній радник Зеленського з питань відносин зі США Ігор Новіков пояснює, як виглядає ситуація з Києва.
The choice of that Novgorod residence, which he hardly ever visits, is hilarious.
Вибір новгородської резиденції, яку Путін майже ніколи не відвідує, кумедний. Це вказує на провокацію. Ми щойно провели продуктивну зустріч з Трампом і раптом атакуємо нерелевантну резиденцію – це брехня.
Uh, so it points to the false flag. Also, the fact the timing of this, and last but not least, is like it doesn't make any sense for us to do that.
Справжня трагедія – це була психологічна операція Путіна проти Трампа.
I mean, we just had a productive meeting with President Trump.
І схоже, що це спрацювало.
Американські інсайдери з попередньої адміністрації також долучаються до дискусії. Колишній помічник держсекретаря США з питань НАТО та Європи за Барака Обами Джим Таунсенд аналізує російську тактику та пояснює, чому Кремль змінив свій підхід саме зараз.
One is they always bring out Lavrov when they're when they're gonna say something that is obviously a lie or, you know, a, some type of, of maneuver.
Вони завжди виводять Лаврова, коли збираються сказати щось, що є брехнею. Коли ви бачите його там, знаєте, щось іде. Друга річ, чому Путін вважав, що йому потрібна провокація?
It's Lavrov who delivers that to the cameras. So whenever you see him up there, you know something's coming your way.
Він дуже добре вміє просто говорити: вибачте, не можу з цим жити.
And the second thing is, why did he feel he even needed a false flag?
Чому йому потрібен привід? Щось змусило його відчути тиск.
Незважаючи на всі виклики та скептицизм експертів, переговори продовжуються. Інсайдери Білого дому підтверджують, президент Трамп залишається особисто залученим до процесу. Проте, чи достатньо цього для досягнення справедливого миру – питання, на яке відповідь залишається невідомою.
Golden Fleet, we're calling it the Golden Fleet that we're building for the United States Navy.
Наступні тижні покажуть, чи зможуть дипломати перетворити слова на конкретні дії, чи ця спроба миротворення приречена стати черговим розчаруванням у довгій історії цього конфлікту.
As you know, we're desperately in need of ships. Our ships are, some of them have gotten old and tired and obsolete.